Доброго дня! Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Пам'ятайте, команда Земельного фонду створена саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете підтримати нас або просто подякувати, то можете перейти за посиланням під відео та задонатити нам на Монобанку. Ми будемо дуже-дуже щиро вдячні вам за вашу підтримку. До відкриття ринку сільськогосподарської землі в Україні було обмежено право власника передавати земельну ділянку в заставу. Як наслідок, фермери та аграрії не мали можливості отримати кредит, ну, наприклад, для розширення діяльності, збільшення обігових коштів чи придбання нового обладнання, ну, або без різниці на що, але вони не мали такої можливості. Сьогодні ж земельну ділянку можна спокійно передавати в заставу. Тому давайте більш детально поспілкуємось на цю тему. Застава, іпотека – це вид забезпечення основного зобов'язання за договорами позики кредиту, купівлі-продажу, у разі невиконання якого банк має право одержати задоволення своїх вимог за рахунок переданої йому земельної ділянки або прав на неї. До предмету застави іпотеку може входити право власності на земельну ділянку приватної, державної або ж право оренди на таку земельну ділянку та інші речові права на неї, емфітевзис, суперфіцій. До умов передачі земельної ділянки в заставу належить присвоєння земельної ділянки кадастрового номера. Передача в заставу може здійснитися лише власником земельної ділянки, обов'язковість нотаріального посвідчення та державної реєстрації угоди. Угода укладається за місцезнаходженням земельної ділянки. Взаємопов'язаність та взаємообумовленість відносин застави може забезпечуватись дійсна вимога, що впливає з договору. Заставодержателем земельних ділянок сільськогосподарського призначення та прав на них оренду емфітевзис також можуть бути лише банки. Передача в заставу частини земельної ділянки або ж права на частину земельної ділянки здійснюється після виділення її в натурі на місцевості, відповідно до документації із землеустрою. Земельна ділянка, що перебуває у спільній власності або право спільної оренди земельної ділянки, може бути передано в заставу за згодою всіх власників, співорендарів. Так само і земельна ділянка може передаватись в оренду, якщо вона в спільній власності, тільки за згодою всіх співвласників земельної ділянки. Не може бути передано у заставу право користування земельною ділянкою державної або комунальної власності.
Тобто ви не можете передавати державну або комунальну землю в заставу. Форма договору застави іпотеки письмова. Обов'язковим є нотаріальне посвідчення. Недотримання вимог щодо форми договору, застави іпотеки та його нотаріального посвідчення тягне за собою недійсність даної угоди, тобто недійсність даного договору. Якщо агропідприємство не виконує основне зобов'язання, банк може задовольнити забезпеченому заставу іпотекою вимогу шляхом набуття права власності користування на земельну ділянку. У такому випадку право власності користування банку на предмет іпотеки виникатиме з моменту державної реєстрації відповідного права в Державному реєстрі прав. Правовою підставою для реєстрації за банком права власності користування земельною ділянкою, яке є предметом іпотеки, може бути договір задоволення вимог банку іпотекодержателя або застереження в іпотеку в іпотечному договорі, що передбачає передачу банку прав власності користування на земельну ділянку в рахунок основного виконання зобов'язання. Звернення, стягнення на предмет іпотеки здійснюється на підставі рішення суду або ж виконавчого напису нотаріуса згідно з договором про задоволення вимог іпотекодержателя. Таким чином, друзі, можливість передавати земельні ділянки в заставу та отримувати кредити мають свої переваги, ну і, звісно ж, свої ж недоліки. З одного боку, це нові можливості для розширення діяльності, а з іншого, як завжди, вигідні умови кредитного договору, які можуть стати невигідними і занадто великі відсотки, наприклад, нестабільність банківської системи. Також, ну, ми завжди це говоримо, і зараз, повторюсь, потрібно ретельно все прораховувати. Прораховувати вигідність укладання таких договорів, розраховувати свої можливості та сили для виконання даного договору. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати наше відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Обов'язково задавайте питання в коментарях, звертайтесь за консультаціями, ну і, звісно ж, замовляйте послуги. Дякую за увагу. Намагався, щоб цей ефір був, як завжди, вам корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах, ну і всім нам якнайшвидшого миру. Слава Україні!